Починаю запис і починаю демонстрацію екрану. То сьогодні у нас четвер, п'ятниця. І заняття сучасні досягнення та тенденції робототехніки. Так. По-перше, хочу е, показати вам статтю, ми її не будемо детально розглядати. Огляд розвитку робототехніки у двадцятому столітті. Цікава стаття, ось я посилання навів, тут я нічого не придумав, і одразу ж навів, навів P D F документ. Е, так. Ось це він, здається, зараз. Так. Роз, огляд розвитку робототехніки. Можливо, стане в нагоді, цікавий, можливо, можна буде представити е, учням щось з цього взяти, показати. Це <clears throat> тут саме е, така робототехніка ще з, з до часів, коли ще не було відповідної робототехніки, і по наші, по наші часи вже сучасні якісь елементи представлені, роборуки, е, якісь сервоприводи і так далі. Е, така цікавенька стаття двадцятого року, можна буде її подивитися. Ось, не буду на ній зупинятися. Е, вона долучена до Google класу, можете скачати. А ми з вами зупинимось трохи на іншій статті. Ось також посилання. Я звідти брав основний матеріал. Так. Е, За цим посиланням, так, тобто я, я нічого не плагіачу, я залишаю е, посилання там, де ви можете це пер, перше джерело подивитися. Ось, також ми з вами потім розглянемо деякі приклади робототехнічних виробів сучасних. Але так, це в кінці. <clears throat> Тож, роботи – частина нашого життя. Е, а звук нормально? Ось, хотів перепитати. Чи нормально мене чуть?
Так, добре чуть.
Угу, дякую, дякую. Е, сучасні роботи – це високотехнологічні пристрої, що виконують виробничі, транспортні, сервісні та навчальні функції. Вони здатні замінити людину у багатьох галузях та працювати у високопродуктивному та інтенсивному режимі. Вони забезпечують високу точність виконуваних операцій. Вони можуть імітувати біокінетику тіла людини та тварин і допомагають повернути мобільність людям з обмеженими фізичними можливостями. Роботи ефективно виконують свою функцію у складних умовах експлуатації, наприклад, при наявності радіації та впливі високих температур. Виробничі маніпулятори, роботи-безпілотники, інтерактивні іграшки, роботи-хірурги, побутові андроїди, роботи-собаки, дрони, роботи-укладачі цегли та інше – це вже наша реальність. Їм не дивуються навіть діти, а дорослі все активніше використовують їх у різних цілях.
Так. Обсяги продажів промислових роботів представлені на слайді. Ми бачимо, що починаючи з дві тисячі дев'ятого року е, йде інтенсивне збільшення продажів промислових роботів. Ця стаття, на яку я спирався, дві тисячі двадцятого року, але зараз е, ця тенденція ще значно вирісла. Так, перспективи розвитку робототехніки в світі. За словами найбільшого вченого робототехніка Ронді Брукса, робототехніка ще перебуває на початковій фазі розвитку. І щоб перевести її на якісно новий рівень, необхідно, щоб роботи, як мінімум, набули відмінних навичок розпізнавання мови та жестів людини, дрібної моторики, синтезу та аналізу зовнішнього середовища і соціального спілкування. Відповідно, розвиток робототехніки безпосередньо залежить від розвитку суміжних галузей, адже тільки так можна розширити виконувані завдання та покращити якісні характеристики обладнання. Створення нових матеріалів, впровадження адаптивного програмного забезпечення, розробка нових джерел енергії – все це дозволить у найближчому майбутньому створити нові та ще більш досконалі роботи. Наприклад, завдяки об'єднаній цифровій мережі та штучному інтелекту, здатному до самонавчання, нові роботи зможуть ефективно комунікувати між собою та людьми, набудуть здатності усвідомлено говорити багатьма мовами світу та розпізнавати емоційні настрої людей. Навчаться візуально та мануально розпізнавати та ідентифікувати живі та неживі об'єкти, отримують навичку навігації, що значно розширить їхні технологічні можливості. Зверніть увагу, це стаття дві тисячі двадцятого року. З того часу дуже активно розвиваються нейромережі, так, тобто чат джі пі ті і таке інше. І вже частково те, що е, у дві тисячі двадцятому році було, скажімо так, фантастикою, тобто це якийсь прогноз на майбутнє був, зараз це вже реальність. Тобто е, роботи вже ефективно комунікують між собою та людьми. Ну, ми маємо на увазі е, розумні, розумні мережі, так, я маю на увазі, звичайно. Е, вони вже візуально розпізнають, ідентифікують живі, неживі об'єкти і інші взагалі речі, ну, тобто розпізнають певні образи. Ну, тобто, дуже, дуже інтенсивно зараз розвивається це діло. Створення нових композитних та металевих матеріалів, сенсорних датчиків та мовних пристроїв наділить роботи в майбутньому новим технологічним функціям. Промислові маніпулятори стануть мобільнішими та компактнішими, а побутові роботи стануть більш схожими на анатомічні форми людини. Також це Boston Dynamics зараз уже виконав робота, який повністю від, схожий на людину і робить маніпуляції повністю як людина, бігає, стрибає, переносить вантажі і так далі.
Використання хмарних технологій дозволить роботизованим пристроям набагато швидше виробляти інформацію, підвищить їх продуктивність і покращить інтелектуальні здібності. Вони зможуть підключатися до систем розумного будинку, відстежувати безпеку периметра та інше. Удосконалення матеріалів. Сучасна робототехніка безпосередньо залежить від доступних матеріалів та ресурсів. Саме це один із найбільш значущих факторів для розвитку цієї індустрії, оскільки ресурси нашої планети обмежені, а для створення інноваційної електроніки, потужних акумуляторів потрібні дефіцитні компоненти. Тому майбутнє галузі визначається сучасними розробками інноваційних матеріалів. І хоча сьогодні широко використовуються високоміцні сталі, титанові та алюмінієві сплави, вуглеводневі волокна, кожен виробник, як правило, намагається впроваджувати у виробництво власні розробки. Загалом наука разом із промисловістю зараз зосереджені на розробці та виробництві наступних матеріалів для робототехнічної сфери. Це аустенітні алюміноутворювані сталі, що мають високу корозійну стійкість і здатні витримувати екстремально високі температури. Лита нержавіюча сталь, що характеризується покращеними властивостями високотемпературного розтягування та високим опором втоми. Надміцні полімерні мембрани та нанокомпозити на основі полікристалічного алмазу. Нанопокриття з підвищеною ерозійною стійкістю та покриття зі склоподібних ультраперсидних частинок на основі заліза. Мастильні матеріали з додаванням твердих змащувальних компонентів, а також наночастинок. Графен та інші високоміцні матеріали на основі вуглецю, які можна використовувати для інтелектуальних композитів, транзисторів та інших елементів електроніки та електроприводів. Мононітрид галію, який виступає напівпровідником, напівпровідниковим матеріалом нового покоління. Використання три де-друку композитними матеріалами та нові технології виробництва високоміцних молекулярних полімерів сприяють зниженню вартості промислових та сервісних роботів та роблять їх більш доступними. Однак такі технології застосовані е, в більшості випадків лише для малонавантажених моделей. Роботизоване обладнання та його силові елементи призначені для інтенсивної експлуатації та роботи з високим питомим та ваговим навантаженням створюються на основі високоміцних сталей та сплавів, здатних забезпечити належну потужність, міцність та працездатність маніпуляторів. Далі, машинне навчання.
У новому тисячолітті машинне навчання як наука, що вивчає проблеми аналізу, обробки та подання даних у цифровому вигляді, мейнстрім цифрових та комп'ютерних технологій. Оскільки ця сфера розвивається семимильними кроками, професіонали стали все частіше оперувати терміном слабкий штучний інтелект та сильний штучний інтелект. Під першим розуміється система, що навчаються і здатні вирішувати окремі завдання. Під другим – розумні системи, під силу яким інтелектуальне мислення та встроювання причинно-наслідкових зв'язків на основі обробки різних даних. Таким чином, машинне навчання дає можливість зробити з робота аналітика, здатного на основі закономірностей побудувати прогноз для заданої величини або проаналізувати та скоригувати ефективність застосування методики лікування, розподілу логістичних потоків, завантаженості виробничих ліній, виявити помилки в технології та інше. Нові джерела енергії. В наші дні роботизовані пристрої мають автономне, кабельне та комбіноване живлення. Але, щоб забезпечити їм покращену мобільність, вчені та інженери прагнуть розробити компактні та потужні акумулятори, здатні забезпечити надійне живлення протягом тривалого часу та з мінімальним періодом підзарядки. Вже сьогодні створено низьковольтні джерела живлення, що керуються дистанційно та мають кілька режимів роботи і розширений діапазон вихідних параметрів. Вже в найближче майбутнє це дозволить нам спостерігати появу в побуті та на виробництві дронів, андроїдів та маніпуляторів, здатних на автономному живленні працювати без підзарядки протягом кількох годин та з урахуванням конкретного, е, конкретної ситуації. У яких же галузях використовується робототехніка? Роботизація корисна для підприємств будь-якого масштабу та напрямку діяльності. Вона дозволила значно покращити рентабельність та ефективність багатьох галузей, розширила можливості медицини та аерокосмонавтики і просто незамінна, коли технологія виробництва становить небезпеку для життя та здоров'я персоналу, а ручне виконання операцій не забезпечує належної якості. Основним технологічними роботизованими системами є комплекси зварювання, складання, нанесення покриттів та інше. Також вони незамінні у буровій та гірській справі, при монтажі вогнетривів у металургії, у легкій промисловості. Розглянемо кілька варіантів, де за допомогою роботизованих механізмів та пристроїв вдалося вийти на кардинально новий рівень.
Так. Перша група – це промисловість. Найбільшу групу сьогодні представляють промислові роботи. Вони використовуються практично кожною компанією та можуть застосовуватися необмежено. Тому досить складно перерахувати всі сфери, де застосовуються промислові роботи. Для наочності наведена статистика, де металообробна промисловість – найбільший е, сегмент, одна із лідерів за кількістю встановлених роботів. Але до найбільш роботизованих галузей належить автомобілебудування, виробництво електроніки та продуктів харчування. Медицина. Детерміноване середовище лікарняних відділень і палат створює позитивні передумови, щоб робототехніка в медицині розвивалася так само активно, як і у промисловому сегменті. Сьогодні вже нікого не здивує робот-хірург, наточений скальпель якого допомагає асистувати на операціях. Робот-доглядальниця, що видає ліки за розкладом та забезпечує догляд за, догляд за важкими хворими. Екзоскелет, який повертає рухливість людям з обмеженими фізичними можливостями. Терапевтичний робот у вигляді тварини, що знижує рівень стресу та стимулює людей на взаємодію. Робот Саул – модель, здатна ефективно руйнувати та послаблювати клітини стінки мікробів та вірусів за допомогою генерації потужних ультрафіолетових імпульсів. Така особливість зробила його ефективним помічником у боротьбі зі смертельними захворюваннями, в тому числі з вірусом Ебола. Роботи-симулятори п'ятого покоління. Роботи, які не реалістичні і дозволяють відпрацювати медичному персоналу, що навчається, численні навички від надання першої допомоги при серцевому нападі і використанні ін'єкцій до проведення порожнинних операцій. Сільське господарство. В цій сфері роботизована техніка також широко та варіативно використовується. Виробники пропонують ринку численні конструктивні варіації роботизованих механізмів, які використовують для внесення добрив в ґрунт, висадки насіннєвого матеріалу, боротьби з бур'янами, моніторинг стану посівів і навіть пошук рослин, уражених шкідливими хворобами. Так, у сімнадцятому році, за даними І Ф Р, для сільськогосподарського сільського господарства було закуплено шість тисяч роботів різної конструкції. Військова справа. Це зараз дуже актуально. Так, ми знаємо, що зараз використовуються роботи, саме це дрони в основному. Роботи є, дрони як повітряні, так ті, що їздять на колесах, роботи-машинки, також дрони е, наводні, ну, тобто автоматизовані та автоматичні системи, які е, представляють собою фактично зброю. Так? Робототехніка та машинобудування у технологічному тандемі дозволить створити моделі, які кардинально вплинуть на перебіг військових дій та якість проведення рятувальних робіт. Щоб ви розуміли, це ще довоєнна стаття. Так, тобто матеріал довоєнний, але, на жаль, Да. Спеціалізовані роботи та маніпулятори дозволяють уникати втрат особового складу та цивільного населення та провести рятувальні роботи з метою пошуку постраждалих, вилучення їх з завалів та евакуації, руйнування пошкоджених будівель та розчищення проходів та проїздів, розвідку маршрутів руху, виявлення радіоактивних, вибухових та інших небезпечних речовин, а також розмінування. Роботи – найкращі помічники при ліквідації аварій на атомних електростанціях. Під час аварії на Чорнобильській електростанції було застосовано кілька роботів, що дозволило уникнути ще більших жертв. Робот виконував візуальний огляд та визначав рівень радіаційного фону, а моботи активно використовувалися для радіаційної розвідки та очищення даху. При аварії на АЕС Фукусіма тільки роботи-спостерігачі Тошиба змогли проникнути у реактори, що плавилися, і це дозволило моніторити ситуацію та мінімізувати наслідки лиха. Безпілотні літальні апарати, залежно від технічного оснащення та цифрового забезпечення, можуть проводити розвідку, коригувати дії сил і навіть вести вогонь за позиціями супротивника. А в мирний час їх використовують для моніторингу техногенних та природних катастроф і для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Розвиток електроніки дозволяє зробити роботи ще більш досконалими та розширити їх функціональність. Так, нова модель ScratchBot, оснащена сенсорними вусами, ефективно відшукуватиме людей у завалах і визначатиме їх місцезнаходження з точністю до міліметра, що значно підвищить якість рятувальних робіт. Підкорення та вивчення космосу. <clears throat> Безпілотні автомобілі та літальні апарати, автономні автобуси та водні таксі, керовані електронікою, вже реалії сьогодення. Розробки в цьому напрямі найбільш успішно ведуть компанії Tesla, General Motors, Google та Ford, які активно змагаються між собою в лідерстві на ринку. В деяких країнах Європи вже курсують автоматизовані потяги, керовані цифровим інтелектом. Як показує практика, таке рішення забезпечує більш високий рівень безпеки та підвищує рентабельність перевезень. А роботи-парковники дозволили вирішити проблему з раціональним розподілом місць у паркінгу та на вуличних паркуваннях. Транспорт. Безпілотні автомобілі та літальні апарати, автономні автобуси та водні таксі, керовані електронікою, вже реалії сьогодення. Розробки в цьому напрямі найбільш успішно ведуть компанії Tesla, General Motors, Google та Ford, які активно змагаються між собою за лідерство на ринку.
В деяких країнах Європи вже курсують автоматизовані потяги, керовані цифровим інтелектом. І, як показує практика, таке рішення забезпечує більш високий рівень безпеки та підвищує рентабельність перевезень. А роботи-парковники дозволили вирішити проблему з раціональним розподілом місць у паркінгу та на вуличних паркуваннях. Так, освіта та навчання. Враховуючи активний розвиток робототехніки в побуті, застосування роботизованих пристроїв на уроках, лекціях та практичних заняттях – найкраща мотивація для сучасної молоді до здобуття якісних та всебічних знань. Сьогодні існує велика кількість навчальних роботів, які допомагають педагогам нести просвітництво в маси. MakeBlock M-Bot – програмований робот-конструктор із великим технічним потенціалом. НАУ – мініатюрний андроїд, здатний спостерігати, сприймати людське мовлення, розмовляти та працювати з предметами. Але найбільш в освітній сфері використовуються роботи-стимулятори. Вони допомагають майбутнім медикам відпрацьовувати маніпуляційні та операційні навички, електроникам збирати схеми та плати, фізикам та хімікам проводити дослідження. Логістика. На цю галузь припадає понад п'ятдесят відсотків сервісних роботів. Складські мобільні роботи, безпілотний електричний транспорт, силові екзоскелети, пакувальні системи стають можливим новим інструментом у логістиці. Їхня головна перевага – багатозадачність і виключення ймовірної помилки. До того ж вони суттєво знижують витрати та підвищують ефективність електронної торгівлі. Можливо, саме тому останнім часом спостерігається дуже високий попит на оренду робототехніки. Перевага використання роботів. Машини давно вийшли з лабораторій та активно застосовуються в різних сферах. Вони схильні до меншої кількості помилок, більш ефективні та рентабельні, а також можуть працювати з мінімальним, з мінімальними простоями на технічне обслуговування. Назвемо їх основні переваги. Це відмінна е, виробнича та економічна альтернатива людській праці, звільнення працівників від важкої праці та роботи у шкідливих умовах, можливість прямого керування в віддаленому доступі. Колеги, оголошено повітряну тривогу.
Де?
Тут трошки залишилось нам, і потім я хотів ще розглянути приклади застосування роботів, але, на жаль, оголошено повітряну тривогу. Я зупиняю тоді запис.